Так, шановні жителі Петропавлівки, ми з вами знову в Петропавлівському ринку зустрічаємося з нашою ініціативною групою підприємців. У нас уже традиційно сьогодні розпаковочка, яку нам покаже наш волонтер Олександр Бороданьов. Скажемо, що останнім часом ми збирали кошти, вірніше оголосили такий збір для Сергія Савенкова і його побратимів. І першими відгукнулися наші підприємці. І ось пройшов дуже короткий період, і ми вже маємо а, пташку. А яку пташку нам розкаже Олександр Іванович? Це дуже серйозна, дороговартісна штука.
Да. Е, Ну, перш за все, хочу, звичайно, подякувати всім, хто приймав участь, приймав участь у цих зборах. Е, Розумію, що збори зараз е, дуже часті і різні, потреб дуже багато, але ж ситуація на фронтах нас зобов'язує саме для того, щоб е, продовжувати, а можливо, навіть посилювати цю роботу. І в чергове Петропавлівське, підприємці Петроп- Петропавлівського ринку е, провели таку акцію, зібрали кошти, на які для нашого бійця з дев'яносто третьої бригади, м, е, якого ви вже озвучили, було придбано Mavic три T. Mavic три T – це одна із е, останніх найкращих е, е, тих самих, блін, як же сказати, модель, моделей. Тому, чо- чому три T? Тому що е, цей Mavic оснащений е, тепловізором, тобто е, камера ночного бачення. Він може працювати і вночі. До нього додається такий пульт управління, до нього додається батарея, до нього додається е, процесор. В общем, все, все тут, все, що необхідне, тут є. От така, е, ну, лопасті зняті на даний момент, тому що м, вони при транспортировці можуть. е, ну, А, отак же ж, ні.
Пошкодитися.
Ні, ну, в общем, отакий буде вигляд мати. Отака робоча, с- робоча його е, ситуація, управління. І, значить, цей Mavic буде служити е, нашому підрозділу, який знаходиться на позиціях в районі Часів Яра. Е, Дякуючи йому, вчора повідомив нам цей боєць, що дякуючи йому буде створений ще один е, підрозділ Б П Л А і буде працювати по ворогу. Тому велика подяка петропавлівським волонтерам, е, підприємцям і небайдужим, хто долучається до зборів. Дуже велика подяка.
Ну, от дівчата нам підтвердять, що не просто збирати ці збори, і у нас хлопці просили два таких, да, то зараз ми один уже їм, а, вже один є, але ще збір триває. Дівчатка нам щось скажуть, наші волонтерки.
Ну, Включи.
Давай, ти.
Ну, сьогодні я хочу сказати, що в нас такий е, радісний день. Радісний чому? Е, тому що ми виконали е, замовлення нашого земляка. Е, було таке побажання, е, такий, іменно такий Мавік, щоб у них був. Тому ми раді, що виконали ми це завдання, що зібрали ми сто тисяч гривень на цей Мавік. Завдяки нашим небайдужим підприємцям незламним, які з самого початку війни, можна сказати, донатять кожну неділю і по сьогоднішній день. Дякуємо, що вони з нами. Дякуємо ми постійним нашим таким вже тим, хто нас підтримує. Це Клавдія Черевко. Дякуємо їй за донати хороші, дякуємо їй за моральну підтримку. Це для нас дуже важливо, іменно ті люди, які нас підтримують.
Марина Фурсада.
В черговий раз хочемо подякувати Марині Фурсі за її донат, Оксані Даніловій, також з Дніпра, вже в котрий раз вона присилає нам донати. Дякуємо продавцям сільхозринка, які теж уже не перший год, можна сказати, рік, можна сказати, долучаються до наших зборів. Це Сергій Гармаш, це Надія Гармаш, це Вікторія Піхотіна, це Несен Олена Васильівна, це Олійник Раїса, це Щолоков Олег. Це ті люди, які постійно долучаються кожен тиждень до наших зборів. Дякуємо їм всім. Ну, що можна ще сказати? На жаль, тема війни не всіх, так сказати, турбує. Це дуже, звісно, прикро, що так, але дякуємо ми всім тим сьогодні, не про них слова вдячності лунають, тим, хто долучається, хто підтримує З С У, хто не перестає вірити в З С У. Всім велика подяка. Слава Україні!
Героям
Героям слава!
Героям Героям слава!
слава! Ну, тільки додам маленьку таку репліку, що ви бачите, яку дороговартісну пташку сьогодні купили, зібравши, маленька Петропавлівка робить, можна сказати, великі справи. Так що долучайтеся.
Ще, ще хочу додати, ну, не називати. Ще хочу додати, що хочу додати, мене збила Юра, підождіть.
Е, Хочемо подякувати також ми нашим захисникам, нашим землякам, які в дев'яносто третій бригаді. Е, Також нашому земляку окрема подяка, який вже сьомий рік воює, Сергій Савенков. Е, Дякуємо вам, хлопці, за наш захист. Зустрічай, земляк, подарунок.
Разом ми сила. Да. І низький поклін.
Супер.
Завтра у нас вже домовленість, і завтра е, цей, ця пташка буде передана е, Сергію. Ми домовились про зустрічі, про місце зустрічі, і завтра передамо особисто в руки в місті Краматорську.
Супер. Така велика справа відбулася в нашій маленькій Петропавлівці.